Нарізаю цибулю та часник. На суміші рослинної олії та вершкового масла обсмажую цибулю та часник. До підсмаженої цибулі додаю гриби, сіль та перець. За бажанням також можна додати ще ваші улюблені спеції. І просмажую 5-7 хвилин. До грибів додаю сметану, перемішую, накриваю кришкою і тушкуватиму на мінімальному вогні ще хвилин 15.